Єрьомченков. В нього Крамаренко назад. Єрьомченков пропускає на голкіпера. Лантратов, голкіпер Денона. Лепеха. Лепеха продовжує рухатися. Лепеха виходить на стража. Лепеха прибирає Лантратова і 1-0. Буревій на восьмій хвилині відкриває рахунок. 1-0. На кутовий м'яч вилітає. Простріл. Лантратов грає. Безпалий підхоплює десятка Буревія. Він наліво і гол приходить із лівого флангу Буревій. Буревій на 9-й хвилині свою перевагу подвоює. Руслан Фролов, друзі. 2-0.
Такі історії почуєш.
Правильно назвав? Ні, там же ж номінальних господарів. Боротьба, Єрьомченков. Підхоплює Арсен Фіненко. Він розвиває атаку від Буревія. Фіненко. Єрьомченко. Простріл. Куплевацький розвернувся, пробив у ближній кут Роман Куплевацький. Безпалий. Підхоплює між учасниками третьої ліги Буревієм та Деноном. Із кута поля Буревій Кривенко. Зараз у штрафній площі Арсен Фіненко намагався пробити з лівої велике скупчення суперників довкола номера 99-го. Відповідає Денон контрвипаду. Саба з лівої вирішує. На користь Денона. 1-2, 19 хвилина. Денон відіграє одне взяття воріт у Буревія. Сабасірадзе контратаку завершив точним ударом із ноги лівої.
Саби Сірадзе. Фролов, вісімка Буревія. Вкладається з правої. Куплевацький. Роман Куплевацький. Вкладається з лівої. Перехоплення від Кривенка на чужій половині. У центральне коло Яворський. Крамаренко доправляє лівіше. Безпалий. Точний удар від Безпалого. Низом у дальній кут. І рахунок 3-1. Забиває Буревій втретє. Гол! Денон забиває в зустрічній атаці. І знову ліва нога Саба Сірадзе. Рахунок 2-3, друзі. П'ята хвилина по перерві. В наступній же атаці підопічні Олександра Кульши відквитали один м'яч у Буревія. Мені здається, перейматися іще більше. Кривенко зараз він обікрав Чечеркозу і вихід на голкіпера реалізує Антон Кривенко. 4. 4-2. Краснянський. Живага. Володимир Живага до штрафної площі. Олександр Капшученко штрафний. І з правої Краснянський задає прямого удару. М'яч цілить у Краснянський. Краснянський спроба обігрувати Ігоря Безпалого завершилася втратою, а тут і гол. А тут і гол забиває ударом із власної половини 11-й номер Буревія Артем Яворський. Рахунок 5-2. Яворський. Безпалий. Долучає Фролова. Руслан. Руслан Фролов у дальній. Не влучив. Бонзі. Він почав роль виконувати п'ятого польового і зараз міг відіграти одне взяття воріт. Гол, який ще один від Буревія, ще один із власної, ще один у чужі порожні ворота, друзі. Від Антона Кривенка. Черкоза повертає дев'ятці. Краснянський розвертає до карної площі і простріл.
Довше, як підсумок, плюс 4 на користь номінальних гостей. Краснянський, Варчак. І він знову пробиватиме, ні, виконує вкидання Андрія Варчака, заб'є Фіненко. Арсен Фіненко робить рахунок 7-2. Варчак. 42 секунди чистого часу до завершення.